Привіт, друзі! Сьогодні розповім про дві довідки, які кожен пенсіонер повинен знати. ОК і О К сім. І знаю, знаю, вже чули про них, правда? Може, навіть завантажували, коли на пенсію виходили. От зараз хтось подумав: ну що тут розповідати, всі і так знають, можна вимикати. Почекайте, не вимикайте, бо я вам гарантую, ви багато чого не знаєте про ці довідки. Таких речей, про які не розказують у пенсійному фонді, про які не кажуть по телевізору, а знати треба кожному. Навіть якщо ви вже на пенсії п'ять, десять, п'ятнадцять років, навіть якщо ви думаєте, що вас це не стосується. От зараз розповім речі, після яких ви одразу підете завантажувати ці довідки і перевіряти. Обіцяю. Тому дивіться до кінця. Передайте відео знайомим пенсіонерам, бо більшість взагалі не знають, що можна перевірити свій стаж онлайн за дві хвилини. Лайк, підписка, поїхали розбиратися. Отже, перше питання. Що таке взагалі ці довідки О К п'ять і О К сім? Простими словами, уявіть, що держава веде на кожного з нас електронну картку. В цій картці записано все: де ви працювали, скільки отримували, чи платив роботодавець за вас внески у пенсійний фонд, скільки років стажу набрали. Це не трудова книжка, яку можна загубити, спалити чи намочити. Це електронний реєстр, державний реєстр застрахованих осіб. Туди автоматично потрапляють дані від кожного роботодавця щомісяця. І от довідки О К п'ять і О К сім – це роздруківка з цього реєстру. Ваша особиста трудова історія в цифрах, місяць за місяцем, рік за роком. О К п'ять – це повна версія. З ну року вся ваша зарплата, весь стаж, усі внески. Це головна довідка для розрахунку пенсії. О К сім – це коротка версія з дві тисячі одинадцятого року. Використовується для лікарняних, допомоги по безробіттю, інших виплат. От так просто. Дві довідки, дві версії вашої трудової історії. Тепер головне питання. Навіщо це потрібно знати зараз? Особливо тим, хто вже давно на пенсії. От я читаю коментарі, люди пишуть: а мені навіщо? Я на пенсії двадцять років, уже все призначили, усе нараховано. Навіщо мені ці довідки дивитися? І отут увага! Зараз скажу річ, яку мало хто знає. Ви можете прямо зараз зайти в додаток «Дія», завантажити свою довідку О К п'ять і побачити всі роки, які вам зарахували в стаж, всю зарплату, яку врахували при розрахунку пенсії. І знаєте що? У багатьох там є помилки, серйозні помилки, які зменшують пенсію. Приклад. Жінка на пенсії вісім років завантажила довідку просто з цікавості. Дивиться, а там три роки відсутні. Вона працювала на заводі з дев'яносто восьмого до дві тисячі першого.
А в довідці цих років немає. Чому? Бо завод збанкрутував у дві тисячі третьому, не передав дані в пенсійний фонд, а коли вона виходила на пенсію, їй порахували стаж без цих трьох років. Вона не знала, не перевіряла. Тепер вона пішла в пенсійний фонд із трудовою книжкою, довела, що працювала. Їй перерахували пенсію, додали триста гривень щомісяця, плюс доплатили за всі вісім років назад. От бачите, от для чого треба перевіряти, навіть якщо ви вже на пенсії, бо помилки є у багатьох, а люди не знають, що можна перевірити і виправити. Або інший приклад. Чоловік працював на двох роботах одночасно – основна і сумісництво. Основна робота врахована, а сумісництва немає в довідці. Роботодавець не подав дані або подав неправильно. Він завантажив довідку, подивився, немає цих років. Пішов у пенсійний фонд із договорами, з довідками про зарплату. Довів. Перерахували пенсію? От розумієте тепер навіщо? Не щоб просто подивитися, а щоб знайти помилки і виправити. Поки живі, поки є сили, поки можна щось довести. Тепер детально про саму довідку О К п'ять, як вона виглядає і що там написано. Завантажуєте довідку з Дії або пенсійного фонду. Відкриваєте пе де еф і бачите таблицю, велику таблицю по місяцях і роках. Перша колонка – період, місяць і рік, наприклад, січень дві тисячі п'ятого. Друга колонка – страхувальник. Хто був вашим роботодавцем? Назва підприємства. Третя колонка – сума заробітку. Скільки ви офіційно отримували того місяця? Четверта колонка – сплачено Є С В. Тут написано так або ні. Чи заплатив роботодавець за вас єдиний соціальний внесок? П'ята колонка. Зараховано до стажу. Скільки днів того місяця зараховано в страховий стаж? І от найважливіше. Дивіться на колонку «Сплачено Є С В». Якщо там написано так, усе добре. Якщо написано «ні», це проблема. Бо якщо роботодавець не заплатив внесок, то цей місяць не зараховується в стаж. Навіть якщо ви там працювали, навіть якщо у вас є трудова книжка із записом. Приклад, дивитесь довідку, бачите рік, де ви працювали, а в кожному місяці написано «ні, ні, ні». Значить, роботодавець не платив за вас внески. Цей рік вам не зарахували в стаж. Що робити? Йти в пенсійний фонд, нести документи, трудову книжку, договір, довідки про зарплату, доводити, що ви там працювали, вимагати, щоб зарахували. Або бувають ситуації, коли роботодавець платив внески, але не всю суму. Наприклад, ви отримували десять тисяч, а він подав дані, що платив вам три тисячі, і внесок заплатив тільки з три тисяч. У довідці буде написано так про сплату внеску, але сума заробітку менша, ніж насправді була. Це теж зменшує вашу пенсію, бо пенсія рахується від офіційної зарплати.
Тому треба дивитися не тільки так чи ні, а ще й суми, чи відповідають вони тому, що ви насправді отримували. Тепер про довідку О К сім. Чим вона відрізняється? О К сім – це те саме, але коротша версія. Там дані тільки з дві тисячі одинадцятого року, тобто останні чотирнадцять років. Навіщо вона потрібна? Для лікарняних. Коли ви йдете на лікарняний, лікар або роботодавець дивиться ваш стаж за останні роки. Від стажу залежить, скільки вам заплатять. Якщо стаж менше восьми років, платять п'ятдесят відсотків, від восьми до п'ятнадцяти – сімдесят відсотків, понад п'ятнадцять – сто відсотків. І от, щоб порахувати стаж, використовують довідку О К сім, бо там свіжі дані за останні роки. Також О К сім потрібна для допомоги по безробіттю. Якщо ви втратили роботу і стали на біржу праці, вам треба підтвердити стаж, щоб призначили допомогу. Але для пенсії О К сім не підходить, бо там дані тільки з одинадцятого року, а для пенсії треба всю трудову історію з нульового року. Тому запам'ятайте, для пенсії тільки О К п'ять. О К сім – це для лікарняних і допомоги. І от ще важлива річ, про яку мало хто знає. Ви можете завантажити ці довідки не тільки для себе, а й для своїх рідних. Приклад. Ваша мама на пенсії, їй вісімдесят років. Вона не вміє користуватися телефоном, не розуміється на Дії, але ви можете за неї завантажити довідку як, якщо у вас є її довіреність, або якщо вона сама зайде у свою Дію і дасть вам доступ. Тоді ви побачите її трудову історію. Перевірите, чи все правильно, знайдете помилки, якщо є. Це дуже корисно для літніх людей, бо вони самі не зможуть розібратися, а діти або онуки можуть допомогти. Перевірити, чи не втрачено роки, чи правильно порахована пенсія. Тепер конкретно, де взяти ці довідки? Три способи. Спосіб перший – додаток Дія. Заходите в додаток Дія на телефоні або на сайті Дія крапка гов крапка ua, авторизуєтеся через Б Н Д І або електронний підпис. Ідете в розділ «Послуги». Там шукаєте довідка О К п'ять. Натискаєте, перевіряєте, що ваші дані правильні, натискаєте «Отримати». Довідка формується автоматично за кілька хвилин. Приходить вам у розділ «Документи». Можете завантажити пі ді еф, роздрукувати, зберегти. Те саме з довідкою О К сім. Ідете в послуги, шукаєте О К сім, отримуєте. Увага! Якщо пише «послуга недоступна», це означає, що про вас немає даних у реєстрі або дуже мало даних. Тоді треба йти в пенсійний фонд особисто з'ясовувати, чому. Спосіб другий – портал пенсійного фонду.
Заходите на сайт портал P F U крапка gov крапка U A, авторизуєтеся так само через електронний підпис, ідете в розділ комунікації з П Ф У. Там вибираєте запит на отримання електронних документів, у полі «Тип звернення» обираєте довідка О К п'ять або О К сім, даєте згоду на обробку персональних даних, натискаєте «Відправити», довідка формується і приходить у розділ «Мої звернення», завантажуєте собі. Спосіб третій. Особисто в пенсійному фонді, якщо ви взагалі не дружите з комп'ютером і телефоном, або якщо в Дії пише, що послуга недоступна, йдете особисто в будь-який офіс пенсійного фонду. Беріть із собою паспорт і довідку про ідентифікаційний код. Це обов'язково. Кажете, що вам потрібна довідка О К п'ять або О К сім. Вам роздрукують безкоштовно в той самий день. Можете одразу переглянути, перевірити. Всі три способи безкоштовні. Ніхто не має права брати з вас гроші за ці довідки. Це ваше законне право отримати інформацію про свій стаж. Тепер найважливіше, що робити, якщо ви знайшли помилки в довідці. Помилка перша. Відсутні цілі роки або місяці, коли ви працювали. Дивитесь довідку, бачите, що з дев'яносто восьмого до дві тисячі другого ви працювали на заводі, а в довідці цих років немає зовсім. Порожньо. Що робити? Збирати документи, які доводять, що ви там працювали. Трудова книжка із записом про прийом і звільнення – це головний документ. Якщо трудова загублена, треба відновлювати. Іти на старе підприємство, просити дублікат або витяг. Договір про працю, що збережений, накази про прийом і звільнення, довідки про зарплату за той період, будь-які папери, що підтверджують. З цими документами йдете в пенсійний фонд, пишете заяву про перерахунок пенсії, додаєте копії документів, вони зобов'язані розглянути протягом десяти днів. Якщо документи правильні, вони внесуть зміни в реєстр, зарахують ці роки в стаж, перерахують пенсію і доплатять за весь час із моменту призначення пенсії. Важливо, доплачують максимум за три роки назад. Якщо ви знайшли помилку п'ять років тому, але не виправили відразу, то доплатять тільки за три останні роки. Решта згоріла. Тому зараз ідіть перевіряйте, не відкладайте. Кожен рік зволікання – це втрачені гроші. Помилка друга. Роки є, але написано ні про сплату внесків. Дивитесь довідку. Період є, роботодавець вказаний, але в колонці про сплату Є С В написано ні-ні, ні стаж не зарахований. Це означає, роботодавець не платив за вас внески або платив, але дані не потрапили в реєстр. Що робити? Те саме: збирати документи, йти в пенсійний фонд. Трудова книжка, договір, довідки про зарплату, можливо, навіть виписки з банку, якщо зарплата була на картку.
Все, що доводить, що ви офіційно працювали і отримували зарплату. Пенсійний фонд повинен зарахувати ці місяці в стаж, навіть якщо роботодавець не платив внески, бо це не ваша провина, що він порушував закон. Помилка третя. Суми зарплати менші, ніж були насправді. Ви отримували десять тисяч, а в довідці написано три. Роботодавець платив внески тільки з мінімалки, а решту давав у конверті. Довести це складно, бо офіційних документів про велику зарплату немає. Роботодавець спеціально занижував, щоб менше платити податків, але якщо у вас є довідки про зарплату, виписки, договори, де вказана реальна сума, несіть у пенсійний фонд. Може, вдасться довести. Або якщо підприємство досі існує, йдіть туди. Просіть, щоб вони подали уточнювальні дані в пенсійний фонд, виправили суми. Тепер про ситуацію, коли роботодавець збанкрутував або зник. Завод закрився, підприємство ліквідували, ФОП помер. Як довести, що ви там працювали, якщо нікого вже немає? Перше. Архів. У кожному місті є архів, де зберігаються документи ліквідованих підприємств. Ідете туди, пишете запит, просите витяг із наказів про прийом і звільнення, довідку про зарплату. Архів зобов'язаний видати вам ці документи безкоштовно. Це ваше право. Може зайняти час тиждень-два, але видадуть. Друге – свідки. Якщо є колишні колеги, які працювали разом із вами, вони можуть дати письмові свідчення, що підтвердять, що ви працювали в той період. Третє. Будь-які папери. Старі довідки з роботи, характеристики про спілкові квитки, військовий квиток, де вказано місце роботи. Все може стати доказом. Четверте. Суд. Якщо пенсійний фонд відмовляє зарахувати стаж навіть після ваших доказів, йдете в суд, подаєте позов. Суд розгляне всі документи і зобов'яже пенсійний фонд зарахувати. Так важко, так, але варто, бо йдеться про ваші гроші, про сотні гривень щомісяця на роки вперед. Тепер хочу сказати окремо для тих, хто тільки виходить на пенсію найближчим часом. Завантажте довідку О К п'ять зараз, за рік до виходу, за півроку. Не чекайте останнього місяця. Перевірте всю трудову історію, чи всі роки на місці, чи правильні суми, чи є написи так про внески. Якщо знайдете помилки, у вас є час їх виправити, зібрати документи, сходити в пенсійний фонд, усе оформити. А якщо ви завантажите довідку вже після призначення пенсії і знайдете помилки, то доведеться робити перерахунок. Це довше, складніше, більше паперів. Краще все перевірити і виправити до призначення.
Тоді пенсію одразу порахують правильно з усіма роками. І ще один момент. Якщо ви зараз ще працюєте, завантажте довідку, подивіться, чи ваш поточний роботодавець подає дані, чи є останні місяці в довідці, чи вказує він правильну зарплату. Бо буває, роботодавець каже, що платить офіційно, а насправді в пенсійний фонд дані не подає. Або подає, але занижує суми. Ви це побачите в довідці і зможете зараз поставити питання роботодавцю, поки ще працюєте, поки є важіль впливу, а не через п'ять років, коли вже нічого не доведеш. Окремо хочу звернутися до тих, хто допомагає своїм батькам, бабусям, дідусям із документами. Якщо ваші рідні літнього віку на пенсії не розуміються в технологіях, допоможіть їм. Зайдіть у їхню Дію або ваш акаунт на порталі Пенсійного фонду. Завантажте їхню довідку О К п'ять, роздрукуйте, сядьте разом. Подивіться, порівняйте з трудовою книжкою. Перевірте, чи всі місця роботи є, чи правильні дати. Якщо знайдете помилки, допоможіть зібрати документи. Сходіть разом у пенсійний фонд, напишіть заяву, допоможіть оформити. Багато літніх людей просто не знають, що можна перевірити і виправити. Або знають, але бояться йти в пенсійний фонд. Думають, що складно, що не приймуть, що нічого не вийде, а насправді це їхнє законне право, і пенсійний фонд зобов'язаний розглянути. Просто треба правильно оформити документи, тому допоможіть. Це може додати вашим рідним кілька сотень гривень щомісяця до пенсії. Це суттєво, особливо зараз. Пишіть у коментарях, чи перевіряли ви свою довідку, чи знайшли помилки, чи вдалося виправити. Ваш досвід може допомогти іншим. Лайк і репост, щоб більше людей дізналось про ці важливі документи. Бо коли люди знають свої права, вони можуть їх захистити. До зустрічі, друзі! Я.